Кожне село на Буковині особливе по-своєму. Але Шипинці унікальні тим, що тут знімається колоритне реаліті-шоу і транслюється на місцевому вісімдесят дев'ятому каналі.
Щоб це був перший і останній раз, що ти пісяв під магазином, поняв?
Я зрозумів, вибачайте.
Я тако, як мене приспічить, а то якесь людне місце, я в баклажку тихонько, і мені легше, і не нагидив ніде.
Я зрозумів, пане міліціянте, цього більше не повториться.
Іванко, ти не ображайся на мене, що я тобі ті дурниці говорила. Та я стара, дурна.
Та нічого, давайте забудемо про це. То що, кинете мені на карту?
Ой, дитино, терниста дорога тебе чекає. Раніше ти йшла одним шляхом, а зараз миш іти іншим.
А як то?
Ну, не знаю. Секунду. Ти будеш уж дуже сильно міняти в життю. Все дуже розпливчасто.
А ну ну ну, дуже цікаво.
Ти зрозумієш, що тобі не по дорозі з чоловіками. І ти почнеш кидати оком на дівчат. А може, і на жіночок? А може, май на опитних, ну таких, як я.
Цьоцю, ти що знов за старе?
Іванко, та я що бачу, то і кажу, ти не ображайся.
А ти що там знімаєш? Забери свою камеру.
З днем народження, Славку!
Дякую, дякую.
На тобі невеличкий подарунок, шашличок. Говяжий, до речі. Я свиню різав тиждень тому. Ти сьогодні надумав шашлика зробити.
О, я люблю поїсти чогось смачненького.
А що чути за твою козу?
Та що, вже тиждень, як її нема зі мною.
Ти чув, що до мене домахався один старшак?
Ні.
Андрій Карпюк з Лужан хотів з мене гроші збити.
Малий, вивертай кишені, треба грошей на пивко.
А я їм кажу, тусуйтеся, шушерівки. Вони почали за мною бігти, я від них ледве відорвався.
Я тобі скажу одно, Мірче. Я теж добрий заків добрий. От Іван Гуцуляк говорив всякі підлі речі про мою Богданку. Та я його як хапнув за барки. Він валявся на землі.
Кажуть, що він в реанімації зараз. Ледве лікарі в Чернівцях відтрясли.
Та він до мене сьогодні дзвонив, ніби все добре з ним.
Ти що, мені не віриш? Я що, похожий на брехуна?
А біля тебе, дурочка, життя моє
Пацани, їдемо сьогодні в Шипинці на дискарь. Будемо розгони робити. Але так, щоб земля здригнулася. Вони реально охуїли. Не хотять вуйкові Андрію данину платити. Це якийсь пі***ць, б***. Ти хто такий? Ти що нас знімаєш? Ти що, з того шипинського каналу? Терто на... Ти що, по-нормальному не розумієш чи що? Сюда, оператор!
А баби як баби, ти королева, весна вже прийшла.
Алло? Троюродна сестра з Росії дзвонить. Привіт. Як у вас справи? У нас все добре. Що, що? Чи є у нас що їсти? Що ви слухаєте, що у вас там говорять по Росії двадцять чотири? Все у нас добре. Ну, я не кажу, що таке фест добре, але тручаєм помалу. Угу. Знаєш що? То у вас там у селах хати сиваля, а люди нормально живуть лише у Москві та й Сибірі, бо нафта є, а решту п'ють і коні. Знаєш що? Поцілуйте свого Путіна у сра. Та він гірший Гітлера. Гітлер, Сталін два в одному. Що що, які розп'яті мальчики, які бандерівці. А ти де се народила і двадцять п'ять років прожила, га? А ти коли останній раз виділа у нас бандерівців?
Добрий день, Маланка Захарівна. Не виділи москаля підстрільного? Попри хату не пробігав?
Іване, не виділа, чесно. Ти я тобі кажу, нема у нас тут ніяких бандерівців. Що я тобі брешу чи що?
На щастя, на долю, на
Дякую, тьоцю Маланку, за привітання, дякую. Я сьогодні буду в клубі на дискотеці та й там вже вам могорич виставлю. Та чесно, гай, папа. Таки поважають мене люди в селі. Ого, голова сільради дзвонить. Алло? Дякую, дякую щиро.
Шановні друзі, у нас пряме включення сільської дискотеки. Поки що все тихо, без бійок. Міліція є на місці, так що надіємося, що все буде культурно.
Начал я понимать, как мне тебя не хватает. Я не
Вітаю ще тебе вживу, Славку, рости мені великий.
Цьоцю Маланку, а ви не знаєте, де можна купити феєрверк якийсь? Все-таки солідний вік, двадцять років, ювілей.
У мене вдома є чотири потужних фейерверки. Я живу тут через дорогу практично, зараз принесу один.
Чочу Маланко, а ви чули, як я Івана Гуцуляка відгупав? Його ледве відкачали в Києві.
Та він був сьогодні у мене, так файно виглядає, як квітка.
Що ти там говорив? Що ти зі мною робив? Мене відкачували. Ти забув, як ти на колінах сидів і отче наш говорив.
Іване, залиш мене у спокої. У мене сьогодні день народження, ювілей. Не порть мені свято.
Завтра зранку, на тому самому місці.
Можемо зізнатись щиро і все.
Малий, йди сюди. Ти думаєш, тобі так все мене? Хулі ти вимахуєшся?
Мірча, йди, нехай старші поговорять.
Ти що фраєра рубаєш? Жити надоїло? Чи ти маєш бабла по кишенях уйму?
Розумієш, я внук голови сільради. От мій дід сидить, є міліціанти. Одне слово, і ви з колегами заперті на п'ятнадцять суток. Без їди і без туалету.
Я ще не з таких передряг вислизав.
Давай я тобі пиво кладу, ти мені до пива, файно сидимо і кадримо обід.
Ти правий, нормальні пацани мають триматися купи. Пішли, братан, до буфета.
Цьоцю Маланко, а ви мені феєрверк обіцяли.
А, є, принесла, зараз гупнем тим во.
Але з попою такою, як в тебе,
Я так скучив. Я у клубі місцевому, дуже солідному.
З ким ти говориш?
Занув Сімінович.
Де ти, брехуне, не вірю я тобі.
Блін, стара, не кивай мене, бо тебе зараз землею зрівняю перед людьми.
Христенко, ти така гарна, просто принцеса. А, я твою бабусю знаю, ми училися з нею разом. Передавай їй привіт. А, ти не хочеш зі мною потанцювати?
Ні, дякую. Я чекаю свого хлопця. Хоча в мене немає хлопця, але я все одно його чекаю. Лишіть мене.
Це не феєрверк, це зброя. Цьоцю Маланку, я вас благаю, зупиніться.
Не божишся, що ти, тут треба оцю кнопку і сюди.
Всі вибігаємо з клубу!
Що ти боїшся? Той чоловік, що мені продав, казав, що треба вгору стріляти, би по хатах не вгатило.
Та ви хвора явно, ви терористка, та ви пожиттєво получите. В області введений надзвичайний стан. До нас їде міністр оборони.
Що що? Говори голосніше, вуха позакладало, нічого не чую.
Звідки ви зброю цю взяли?
Ігде, в інтернеті на O L X.
Стаття двісті шістдесят три незаконне зберігання зброї. Стаття двісті п'ятдесят восьма терористична діяльність.
Стаття двісті шістдесят створення незаконного збройного формування. Ви як мінімум п'ятнадцять років будете сидіти за ґратами.
Та як п'ятнадцять років. Та я такі плани на світа мала. Я ж в одну ходжу у маївці на маланки, ти роблю вигляд, що я чоловік перебраний на бабу, ти ходжу ловлю дівок за литки, а вони наївні сідають.
Ви мені спортили свято. У мене і так купа бід в цьому році, а ви ще таке утнули. Я вам цього ніколи не пробачу.
Ну ти дурне! Ти сама придурена жінка в нашому селі! Ти шарнера на всю голову! Тобі лічитися треба! Як це так у людей стріляти?
Та мені сказали, що дуже крутий салют.
Аби у твою голову свині си чухали!
Хлопці, біс попутав, що це на мене найшло? Напасть! Це напасть!
Є купа свідків, виводи, на дворі спецназ Ес Бе У з Тернопільської і Франківської області підтягнувся вже.
Акуратно з нею, вона ще може щось вчудити.